Якби ми мали таке усвідомлення в 91-му році, цієї війни не було. Бо за ці роки, особливо 15-20 років, ми із квазінації вийшли в категорію нації. Тому я цим хочу ствердити, що Путін не сподівався, що українська нація носить з собою таке глибоке національне усвідомлення, що вона така цільна, що вона одноголосна. Нам кажуть, що у нас нелегітимний президент. А ми їм кажемо, яке твоє діло? От ми розберемося у своїх порядках і в нормах Конституції. Ти 25 років президентом, і ти легітимний. Наш президент 6 років. Війна, військовий стан. Яка в тебе претензія? Тому насправді Путін приводить Росію до розвалу.
Ми справді вже перемогли, бо стали справжньою нацією з власною волею, тим, чим Росія ніколи не була. Коли світ бачить, як українці стоять проти другої армії світу, питання про квазідержавність відпадає назавжди. А їхній швидкий розвал – логічний висновок. Тоталітарні режими сильні назовні та порожні всередині.